Завершилася остання гонка в італійському Антхольц-Антерсельві мас-стартом у жінок. Сімон впевнено перемагає, Лу Жанмоно ідеально проходить вогневі рубежі та посідає другу позицію. Лена Хекі-Грос до активу здобуває ще бронзову медаль. Вітаю вас на каналі Біжи Стріляй, підписуйся на канал та став вподобайку, а я вам розповім, як пройшла жіноча гонка з мас-старту. Після першого вогневого рубежу Сімон займає перше місце, Хекі Грос друга плюс 7, Фох третя плюс 8, Брорсон плюс 9, Меркушина 14 плюс 19, Петренко 16 плюс 20, Джима 19 плюс 26. Бреза-Буше, Лампіч, Ельвіра Еберг мали проблеми на вогневому рубежі і відповідно займають місця у третьому десятку. Вже після другої стрільби Сімон точно стріляє та виходить на перші позиції. Жанмоно друга плюс 8, Хекі Грос третя плюс 15, Ханна Еберг плюс 16. Бреза-Буше підіймається на сьому позицію плюс 19. Меркушина 13 плюс 28, Петренко 16 плюс 38, Джима 17 плюс 41. Третій вогневий рубіж Жанмоно чисто стріляє та виходить на першу позицію. Сімон штрафним колом друга позиція плюс 4, Вітоці третя плюс 9, Фойт четверта плюс 14. Кнотен, Хекі Грос та Бреза-Буше плюс одне штрафне коло, 21 секунда відставання. Меркушина 9 плюс 34,9, Джима 18, одне коло плюс хвилина 05, Петренко 2 кола плюс хвилина 48. Останній четвертий вогневий рубіж. Сімон впевнено та точно стріляє та виходить на першу позицію. Жанмоно друга плюс 8, Хекі Грос плюс 13, Фойт плюс 20, Вітоці штрафне коло плюс 36, Бреза-Буше плюс 2 штрафних, плюс 57, Меркушина одна хиба 12 плюс 16, Джима чисто плюс хвилина 21, Петренко чисто 22 плюс хвилина 27. 10,8 кілометрів. Сімон втримує першу позицію, Жанмоно плюс 11, Хекі Грос підтягується до Лу плюс 14. Позначка 12,2 км. Сімон впевнено йде до фінішу. Жанмоно плюс 12, Хекі Грос не змогла наздогнати Лу та плюс 23, Фойт плюс 33. Та на фінішній прямій, на жаль, ми не побачили якоїсь боротьби. Сімон золото, Жанмоно срібло, Хекі Грос бронза. Четверта Фойт, п'ята Кнотен, шоста Вітоці, Арнеклайв сьома, 13-та Джима, 15-та Меркушина, 23-та Петренко. По швидкості на трасі Лампіч не було рівних. Бреза-Буше плюс 22, Шово плюс 42,3, Жанмоно плюс 51, Арнеклайв плюс 52, Джима плюс хвилина 32, Меркушина плюс 2,05, Петренко плюс 3,10.